Наприкінці літа символічний потяг, пасажирами якого є творці і шанувальники сучасної української культури, знову вирушить до Карпат. Четвертий фестиваль «Потяг до Яремче» триватиме впродовж двох днів – двадцять шостого та двадцять сьомого серпня. Перший буде присвячений молодим виконавцям з усієї Західної України. На другий день припадає пік фестивальної активності. Традиційні літературні читання цьогоріч об'єднають із великою школою дискусій. У результаті дві команди літераторів дискутуватимуть про любов, приправляючи своє спілкування цитатами.
Це, напевно, єдиний такий от з тих літніх фестивалів, яких тепер багато є в Україні, який має таку повноцінну і навантажену літературну програму. Тобто за, уже традиційно за тим переліком авторів, які раді приїхати на фестиваль до Яремче, це подібно, ну, воно може рівнятися з спеціалізованими якимись книжковими заходами. Ясно, що не форум у Львові і не ще якісь ярмарки.
Малярська складова свята включатиме декілька проєктів відомих митців. До незмінного боді-арту додасться ще й розмальовування вбрання, а також черепиці гуцульського даху, так званої гонти. І врешті малярський перформанс.
Це буде створення великого формату полотна, на якому буде зображено саме портрет Івасюка. Ось, створено він буде дуже швидко, десь протягом сімдесяти хвилин. Ось, але крім процесу тут буде важливий ще й результат.
Родзинка четвертого потягу до Яремче – проєкт «Музичний ганок». Цьогоріч він буде схожий на караоке, щоправда, замість фонограми усім бажаючим поспівати акомпануватиме справжній оркестр.
Не секрет, що на музичні дійства, на концерти, які будуть відбуватися, і молодіжні там, і концерти зірок, переважно приїжджає молодь. Ось. І щоб залучити до цього свята, до, щоб в наш потяг сіли і люди інших поколінь, середнього покоління, старшого покоління, для них от створена, власне, така музична форма існування. Вони також можуть доєднатися.
У програмі фестивалю виступи гуртів «Кораллі», «Фліт» і «Гайдамаки», а також Тараса Чубая. Окрім того, зйомки музичного фільму «Червона рута».